Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зараз зробити такий розклад. Блінкен і Лавров поговорили по телефону вперше понад 8 місяців. Тобто 8 місяців вони не розмовляли, мої дорогенькі. І так, про що йшла мова? Наскільки я зрозуміла, мова йшла про затриманого в Російській Федерації журналіста Евана Гершковича. Ось, наскільки я розумію, що США наголосило, що Путін тепер несе особисту відповідальність за здоров'я і безпеку Гершковича. Гершкова, Гершковича. Важке прізвище. І так, будемо дивитися. Пєсков теж заявив щось, що непонятно, що акредитовані російські ЗМІ, журналісти і тому подібне. Гаразд, наскільки я зрозуміла, Блінкен сказав, що якщо вони його не визволять, тобто не відпустять, не обміняють, то з Америки виженуть посла російського плюс російських журналістів. І так, давайте подивимося спочатку на цей інцидент. Так, там дійсно зараз влада, бачите, зловила дійсно і торгуються. Наскільки я розумію, тут велика робота проводиться над визволенням, так, обміном, можливо. Росія зараз стоїть перед дуже відповідальним, як би це сказати, кроком. Чому? Тому що вони зараз грають у юстицію світову, показують, що вони в домі хазяїн. Але насправді ідуть домовленості по звільненню цього журналіста. Так, так. До речі, такі справи вже були на Росії. Тобто карти показують, що такі вже справи були. Давайте подивимося, чи дійсно ці погрози зі сторони Америки, що вони виженуть посла російського і журналістів. Чи дійсно вони дотримують цього слова? Не бачу, що вони дотримують.
Не бачу. А можуть, можуть, да, можуть. Ви знаєте, я так скажу, як я тут бачу. Якщо справа настільки загостриться, так, якщо вони дійсно, бо я так зрозуміла, що вони його зловили, ну так, Лавров каже, що вони там на гарячому зловили, що він шпигував і тому подібне. Ось. Якщо РФ, тобто Росія, не буде реагувати, дурочку свою включить, то американці дійсно будуть цього разу послідовними. Вони цього не попустять, наскільки я розумію. Так, вони, звичайно, наберуться терпіння, дадуть можливості їм, я так скажу, якийсь час американці будуть триматися осторонь. Тобто будуть наполягати, наберуться терпіння, ось, і потім, наскільки я розумію, 20-й аркан показує, і тоді оркам буде кирдик. Ось так, як я це побачила. Все, мої любі, я це хотіла побачити, чи дійсно американці знов попустять їм, як з тим літаком, пам'ятаєте, російські два літаки, безпілотник американський збили. Я так і казала, що нічого там конкретно не буде, ну так і зам'ялося та справа. Ось. А тут я так бачу, що дійсно вони не залишать. Просто так не буде. Вони дадуть якийсь час певний, наберуться терпіння, будуть чекати. Ось, але якщо Росія не зреагує конкретно, то вони дійсно приймуть мір. Дійсно можуть вигнати і посла тут може бути більше, більше навіть, ніж просто посла, послати подалі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.